Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом, як готую намелаку ягідну, проте не зі свіжих, а з заморожених ягід. У мене на каналі вже є намелака, готувала полуничну, проте цього разу покажу, як готую намелаку з лохини замороженої. Заморожені ягоди висипаємо в сотейник. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Вмикаю плиту і починаю прогрівати ягоди. Додаю сюди мед. Мед можна замінити на інвертний цукор, на глюкозний сироп. Як приготувати інвертний цукор, відео також в мене є на каналі. Посилання можете побачити ось тут підказочку. Нам потрібно, щоб ягоди розморозилися та приготувалися до м'якого стану. Надалі покажу. Якщо є вже готове заморожене пюре, можна використати також і його. Не бійтесь, при нагріванні мед не шкідливий, він просто втрачає свої корисні властивості, проте зовсім не шкідливий для організму нашого. Ягоди розморозились, починають виділяти сік, проте ще не приготувались, тому що деякі ще досить тверді. Є вже м'які, є ще тверді. Нам потрібно, щоб вони повністю всі стали м'які, ось майже розварилися. Нам потрібно, щоб ягоди добре приготувалися. Ось, до прикладу, беру ягодки, коли натискаю їх, притискаю до стіночки, вони легко розтискаються. Ось. Ягоди готові. Далі беру занурювальний блендер та пробиваю наші ягоди в пюре. Ось так. Додаю сюди жирні вершки, жирність від 30% та вище. І на маленькому вогні, постійно помішуючи, прогріваю суміш до 80 градусів. Слідкую за тим, щоб суміш не закипіла. Перевіряю температуру пірометром. На даний момент 56 градусів. Прогріваємо далі. Цю суміш не залишаємо, далеко не відходимо, постійно на місці помішуємо.
Тому що одна хвилинка, одна секунда і все пригорить. Далі. Іншу частину вершків я тримаю постійно в холодильнику, тому що нам потрібно, щоб вони були досить холодні. Одну частину можна зберігати в кімнаті, тобто їх температура не відіграє сильну роль, тому що ми її і так нагріваємо. А другу частину завжди тримати потрібно охолодженою, тобто я її зберігаю на даний момент в холодильнику. Ця температура повинна бути охолодженою для того, щоб під час перепаду температури з теплої в холодну, швидко в охолодження, емульгувалася і утворилася наш крем. Тобто емульсія, щоб утворилася емульсія. 70 градусів. Ще трішечки. Таким чином ми випаровуємо рідину зайву, яка в нас є, а також прогріваємо для того, щоб добре розчинився шоколад, який ми будемо заливати нашою ягідною сумішю. Ще трішечки. Якщо ви відчуваєте, що під час помішування не встигаєте, трішечки припіднімаємо посудину, сотейник з вогню, добре перемішуємо, щоб ніде не прилипло, бо те, що прилипне, буде підгорати, і повертаємо назад на вогонь. Прогріваємо далі. Якщо ви не хочете, щоб на намелаці потім потраплялися частинки ось ягід, до прикладу, як кісточки чи шкірочки, можна це все процідити. Проте я люблю, коли потрапляють частинки ягід, так більше виглядає натурально. Ось є 80 градусів. Вимикаю плиту. Ось цією гарячою сумішю заливаю білий шоколад. Заливаю в ємність саме сюди, а не перекидаю шоколад в сотейник, тому що якщо ми одразу викинемо шоколад в сотейник, є вірогідність того, що шоколад прилипне до дна і почне підгорати. Тому я заливаю шоколад в ємності, залишаю на 1-2 хвилини, після чого ми це можемо назад знову повернути в наш сотейник. Ось шоколад прогрівся і добре почав топитися. Занурювальний блендер не мию, знов це самим блендером пробиваю всю масу вже шоколаду. Ось якого гарного кольору відтінку набуває. Такий насичений гарний колір, як ніби тут є якийсь барвник. Далі додаю сюди вершкове масло. За рахунок цих інгредієнтів, тобто шоколаду та вершкового масла, температура нашого пюре, яке ми попередньо прогрівали, опускається. Знову все пробиваємо блендером.
Далі, після того, як все пробили, додаємо холодні вершки з холодильника. Вливаю одразу вершки в нашу масу і одразу все пробиваю блендером. Наша заготовка для намелаки готова. Нагадую, що цей крем, цей рецепт без желатину. Якщо у вас щось не виходить, то ви допустили десь якісь помилки. Тому що дуже багато писали мені відгуків під попереднім відео з полуничною намелакою, що у мене не стабілізувалося, у мене не вийшло, щось не так, ви, мабуть, додавали желатин, проте приховали. Ні, я нічого не додаю зайвого, як є в рецепті. Всі мої рецепти працюючі, всі рецепти, якими я користуюся та з вами ділюся. Отож, шукайте помилку, яку ви зробили, можливо, десь температурний режим неправильний, чи, можливо, неправильно зберігали. Я не можу сказати, тому що я не бачу. Проте, якщо будете робити крок в крок, як я, у вас повинно все вийти. Далі намелаку переливаємо в чистий посуд. Ось за ось ці вкраплення шкірочок я вам казала. Якщо процідити через сито, то їх не буде. Проте я люблю, коли так є. Вже зараз дуже смачно. Далі накриваємо харчовою плівкою в контакт. Обов'язково в контакт, щоб не утворився конденсат і не потрапила зайва рідина до нашого крему. Та зверху ще одним прошарком. Якщо ви кладете в бокс, то можна зверху кришку накрити. В ланчбокс. Якщо ні, то тоді зверху ще одним прошарком плівки, для того, щоб намелака не набрала сторонніх запахів, які є в холодильнику. Далі, обов'язковою умовою є те, що намелаці потрібен час, тобто вона повинна відстоятися, стабілізуватися в холодильнику не менше, ніж 24 години. Це обов'язкова умова для намелаки саме для цього рецепту. Отож, відправляю її в холодильник та побачимось за добу. Після того, як пройшло 24 години, крем добре стабілізувався. Ось дивіться, бачите? Гарно видно всі вкраплення наших ягід, шматочків. Знімаю плівку та покажу, який вийшов крем. Ось як бачите, крем добре стабілізувався, без всякого желатину, дотримуючись всіх технологій, яких я рекомендую. Дуже стабільний і дуже гарний крем. Дивіться, він не випадає, не витікає, тримається. А зараз покажу вам текстуру самого крему.
Дивіться, який він гарний, блискучий, м'який та ніжний. І дуже-дуже ароматний, дуже гарно пахне. Зараз я скуштую його трішки і скажу вам, який на смак. Дуже смачно. Він схожий на ніби морозиво. Неймовірно ніжний і дуже-дуже тонкий аромат ось цієї лохини після смак. А подивіться, який справжній натуральний колір. Це щось неймовірне. Ви повинні обов'язково його приготувати та насолодитись цим. Ось ця сама шкірочка, яка є в кремі, дає дуже чіткий післясмак самої лохини. На мою думку, що проціжувати через сито – це буде варварство. Не потрібно цього робити. <clears throat> Особливо з цією ягодою. Обов'язково залиште шкірочку. Отож, надіюсь, моє відео було для вас корисним. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!